Дякую, шановний пане голово, шановні члени комісії. Ну, по-перше, хочу сказати, що, безумовно, я, в принципі, підтримую цей довгоочікуваний документ. Ми всі знаємо нелегку долю, ми знаємо, з яким запізненням він приймається. Тут були об'єктивні і суб'єктивні підстави, але, тим не менш, він на виході. І ця епопея може нарешті закінчитися. Але враховуючи те, що ми з вами всі маємо такий несумний досвід того, як виходять наші закони, постанови уряду, ен ка ер ка пе, вони немов би хороші, а потім вони на етапі реалізації виконання, вони створюють конфліктні ситуації, і тисячі, а то і мільйони громадян потрапляють в ці конфліктні, конфліктні ситуації. Тому я, з вашого дозволу, хотів би три питання сформулювати, ну, мабуть, в першу чергу для профільного члена комісії або її та відповідного керівника відповідного департаменту. Перше, якщо дозволите, там я трішки за дві хвилини вийду, але враховуючи те, що я вас не буду перевантажувати більше, то думаю, що ви дослухаєтесь. Перше, ми коли обговорювали всі ці документи і постанову, в смислі, наказ Міненерго і вашу постанову, багато дискусій було декілька років, що треба вносити якісь зміни до законодавства, що без цього це неможливо. Тим не менш, на сьогодні констатую, що якось ми виходимо з цієї ситуації разом з Міненерго і вами, і, в принципі, без змін до законодавства ви виходять цей і перший, і другий документ. Але в мене питання, на думку комісії і членів комісії, чи треба вносити якісь зміни до закону про Ж К П, стаття номер дев'ятнадцять, чи все ж таки не треба це зараз відпрацьовувати? Це перше питання. Друге. Проєктом передбачається внесення змін до вимоги укладання актів розмежування. Там, де є розмежування, там завжди є підстави і підґрунтя для конфліктів. Ви все це дуже добре знаєте. У людей безліч спірних питань і конфліктних ситуацій. Тому прошу проконтролювати. Після внесення пропонованих змін, від кого конкретно вимагатиметься укладання актів розмежування, від кого не укладатиметься і в яких чітко, в яких випадках оператори газорозподільних мереж можуть правомірно вимагати їх укладання. І третє, останнє питання, чи крайнє. Яка позиція регулятора щодо розмежування відповідальності і наслідків при наданні технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж у випадку, якщо окремі споживачі чи будинки не надають доступний доступ, не надають необхідний доступ до мереж тощо?
Виключати весь будинок, ну, в смислі припиняти постачання газу, виключати стояк, відключати споживача. Чи передбачені такі ситуації і що конкретно робити в цій ситуації операторам газорозподільних мереж? Дякую. Буду вдячний, якщо на три питання почую відповідь.
Олексій Юрійович, департамент зараз вам відповість на ваші питання, але я хочу підкреслити ще раз, у нас сьогодні схвалення, не прийняття. У нас ще буде час дообговорити. Департамент, будь ласка.
Я, щоб не... Ну, дякую, пане Валерію.
Я попрошу департамент дуже стисло, тому що дійсно у нас процедура розпочинається, але е, надати відповіді зараз концептуально народному депутату. Будь ласка.
Олексій Юрійович, доброго дня. З приводу першого питання, по, по, з приводу внесення змін до законодавства. Є певні моменти, які, на, на наш погляд, доцільно було б уточнити, зокрема щодо відповідальності, зокрема оператора Г Р М по наслідкам обслуговування, технічного обслуговування.
Почув, тобто в робочому порядку.
Да, абсолютно вірно. Друге питання з приводу актів балансового розмежування. Дуже гарне питання, дякую за нього. Якраз нашим проектом передбачається в тому, в тому числі внесення змін до Кодексу газорозподільних систем. І що стосується багатоквартирних будинків, ідея заключається в тому, щоб акти балансового розмежування експлуатаційної відповідальності не укладалися. Оскільки ми бачимо дуже багато з цього приводу російської преній, да, відповідно прийняли рішення, що найкраще буде це питання зняти.
Не. Дякую.
Да. І третє питання, нагадайте, будь ласка, як воно звучало?
Задоволений. Стосовно розподілення відповідальності у випадку недопущення будинками, стояками, споживачами окремими, що конкретно робити операторам?
Дивіться, питання теж дуже гарне. Порядком технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання, який, який прийнятий Мінтопом, там написано, що складається акт недопуску. А після цього все це, скажімо так, може призвести до розірвання договору між, в даному випадку, оператором Г Р М та е, співвласником багатоквартирного будинку. І як наслідок це все діло передається в Держенергонагляд, який зараз по проекту закону має передати діло в суд. На мій погляд, це затягує вирішення питання, тому що виникає загроза того, що виникне якась, ну, непередбачена ситуація в цьому багатоквартирному будинку, і тому це питання дискусійне, чи в суд, чи може дійсно Держенергонагляд должен передати, зробити припис на припинення газопостачання. Дякую.
Дякую.
Так,
Дякую. Пане голово, буквально тридцять секунд, і я з вами буду, з вашого дозволу, прощатися.
да, будь ласка.
Я задоволений абсолютно відповіддю, готовий максимально конструктивно, професійно разом з вами попрацювати. Звертаю увагу, що дійсно ми надали В законі внесені зміни про наданню додаткових повноважень по газовій безпеці ДЕНу. І я думаю, що і ен ка ер ка пе, і голові, і всім членам, і міністру профільному треба все зробити, щоб ДЕН якомога швидше отримав, ну, необхідний функціонал, бо на нього зараз покладається дуже великий новий шмат роботи, а він до цього поки що готов, ну, умовно, теоретично. І, до речі, це саме відображено і у вчорашньому указі президента на рі-, по рішенню ер ен бе о. Це наше спільне завдання. Дякую щиро, я підтримую цю, е, проект документу. Дякую.
Дякую, Олексій Юрійович. Дуже змістовна дискусія. Ну і ми розраховуємо на вашу підтримку. По-перше, в участі у роботі регуляторної проходження регуляторної процедури. Чекаємо ваших пропозицій. Ну і по-друге, ви дійсно правильно сказали, є рішення ер ен бе о, яке було введено в дію відповідним указом президента. Дійсно, на ДЕН покладаються дуже серйозні нові функції. І я рахую таким чином, що зараз буду просити вас е, заручитися, верніше, буду просити заручитися вашою підтримкою, щоб ми на сьогоднішній день все ж таки е, не просто дали повно-, нові повноваження ДЕНу, а й забезпечили його нормальну роботу в віді заробітної плати і всіх інших речей. У ен ка ер ка пе є відповідні пропозиції стосовно включення Держенергонагляду до складу комісії з метою фінансування, гідного фінансування працівників ДЕНу за рахунок внесків на регулювання. Тому, якщо буде ваша ласка, будемо запрошувати вас до прийняття цього рішення.
Дякую.
Да, я рахую, що це...
Я почув Константина Валерійовича. Дуже актуальне питання. Дякую.
Да, тому що якщо ми покладаємо на когось додаткові зобов'язання, ми повинні і дивитися, як будуть працювати люди, в яких умовах, набрати кваліфікований персонал і все таке інше. Тому думаю, що ми на правильному шляху. Я думаю, що і профільний міністр нас підтримує. Рухаємося.